Друзі, всім привіт! Знову я з вами сьогодні на кухоньці. Ось і покажу вам, як я готовлю суп із свиного язика. Язик ми відварили, от у нас бульйончик уже ще гаряченький. Сюди в бульйончик ми кинули наш язик, варився 1,5 годинки, цибулинку, чесничок, лаврушечку, і в цьому всьому він варився. Потім ми достали язичок в холодну воду, нарізали його ось такими от кубиками. Стільки у нас вийшло. Так. І будемо отак, може, сподіваюся, вам видно буде. І відправляємо наш бульйончик, все, наш язичок в бульйончик. Так. Так. Тепер беремо ми ось такі от макаронні вироби. У нас абетка, ну, вони різні, 300 грам. Це, коротше, ми беремо на два супа у нас виходить. 150 грам на один цей. Ну. Ось беремо ось такі вони. І відправляємо сюди в наш бульйон. 2, 3, 4, 5 повних ложок з горкою. Я можу ще одненьку. О. Так, це ми відправили. І зараз на маленький огонь на хвилин 10, щоб воно перекипіло все. А поки воно буде перекипати, я вам покажу, що ми будемо робити далі. Ось. Підперчувати і солити будемо в самому кінці. Так, несемо, ставимо наш бульйончик на вогонь. Так, друзі, поки перекипає наш цей бульйончик із цього, беремо. От у нас є молода морквочка така з нашого города. Беремо так от колечками. Так от нарізаємо.
Ось так. І тепер отакими полосками. Ну ось. І відправляємо теж у наш бульйончик, щоб вона хвилин 10 покипіла. Так, друзі, з морквою розібралися. Тепер беремо петрушку і окріпчик і кришимо. Це будемо його додавати в самому-самому кінці, коли вже практично будемо виключати наш супчик. От. І ще одну фішку будемо в самому кінці кидати, все вам покажу. Так що, кому цікаво, додивіться відео до кінця. А поки що можете поставити лайк і в коментарях написати комент або задати питання. Ось так. Все, поки що відключаємося, потім покажу, що ми ще будемо сюди додавати. Так, друзі, зварився наш бульйончик, із супчик верніше. І зараз ми додаємо сюди, видно вам, сподіваюсь, зелень. Так, і як я казав, секретний інгредієнт. Це секретний інгредієнт у нас будуть яєчки. Ось, беремо тако кружечками. Ріжемо. І сюди. Оп, одне. І друге. Перемішуємо. О. І накриваємо кришкою, даємо йому настоятися. І смакуємо. Угу. Я вам не можу передати цей аромат і цей запах. Всім смачного!